Добрий день. Обзор квартири. Проспект Берестейський, сто двадцять вісім, дроб два. Біля дверей санвузол, тепла підлога, бойлер, а, лічильники день-ніч, вбудована шафа, велика кімната студія, ліжко двоспальне розкладається, дуже зручний механізм книжка, диван повністю має однорідну структуру, дуже зручно спати. Кухня, вікно на кухні. Стол можна використовувати як для прийому їжі, так і для роботи. Балкон окремий. Квартира двохстороння, виходить вікнами на південь, захід, перепрошую, і схід. Проспект Перемоги чи Берестейський йде паралельно будинку. Тобто дві сторони виходять во двір. Кондиціонер, великий телевізор, вбудована шафа. А, так, тут місце для складання речей, або можна все забрати і використовувати як таке примітивне бомбосховище, дуже товсті стіни, а, більше там сорока а, сантиметрів, а, несуча стіна. Тобто такий собі закуточок, якщо немає бажання кудись бігати а, в тривоги. Так, окрема кімната може використовуватися як спальня чи дитяча. Вікна на захід, зелений двір.